Доброго часу, друзі. І значить, у нас кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, ну, по фундуку, по всіх горіхових, е, по деревах, по полуниці. Ну, багато по чому. Е, рік досить аномальний. Е, пізніше, пізніше зніму по урожайності. Урожайність е, близька, е, близька до нуля. Попідмерзало досить багато. Ну, є ось такі е, окремі горіхи е, на сирені. Ну, не можна сказати, що вони поодинокі, але не та, як має бути, скажімо, на сирені. Ось так вони виглядають. Шедевр практично без горіха, ну не про шедевр, трапезунд. Трапезунд кримський, ось хто слідкує за каналом, мали ми таку рослинку. Прибираємо в саду, заодно поки є час, ввечері, думаю, омоложу трішки цей трапезунд. Один трапезунд у нас омолоджений, повністю вже наш рівний хороший штамп. Тут, хто слідкує за каналом, пів штамба ми забрали. З половини планували цього року зібрати урожай більший, як з цілого в минулому. Ну, але ось погода внесла своє, свої корективи. Значить, почав обрізати, думаю, зніму. Для чого я це зробив, будуть питання. Ось так попідмерзало, видно, та й так воно каряве. Трішки вже обрізав, і тут в нас росте заміна, ось така. Я її залишив прошлого року, думав цього року зібрати урожай і забрати основний штамп, але погода нам допомогла зробити це раніше. Ну, все ж є свої плюси. Виросте крепша рослина. Ну що, працюємо, подивимося, що вийшло. Кілька хвилин, сікатор, пилка, і ось залишилось, що в нас залишилось. Ось така купка відходів. Значить, був у нас такий горішок, ну, раді цього тримати, значить, двійничок і ще трійничок. Був трійничка, я не знайшов, ну десь він є, має бути в цій купці. Раді цього тримати дерево, я думаю, рослину не стоїть. Оскільки я вже цей штамп готував заздалегідь. Ну і ось такий карявий штамп. Ось там зараз покажу місце зрізу минулорічне. Минулого року я забрав половину, ну і воно криво все стояло так, ну, значить, не, не, немає вигляду. Значить, так виглядають на даному етапі відводки цього трапезунда, думаю, значить, деревце це піде крепше і розвинеться, навіть заложить урожай на слідуючий рік. Ну, і надіюсь, в слідуючий, в слідуючому році вже по зеленому листю морозів до мінус п'яти впродовж чотирьох-п'яти годин не буде. Ну ось, такого от чудового вигляду це набуло. Погода внесла свої корективи. На цьому, друзі, завершимо наше відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.